Які проблеми? Їдьте до Путіна, голосуйте вічно за цю муміфіковану істоту і почувайте себе прекрасно з язиком, з їхньою псевдокультурою балалайки, кокошника і ще там чогось. Ви розумієте, з їхньою ординською силою, треба говорити нашою інтелектуальною силою, нашим сарказмом, нашим легеньким цинізмом, але обов'язково демонструючи нашу самодостатність. За Стусом це називається так: прямостояння і протистояння.
Але ми насправді не знаємо, скільки людей з такою позицією, так? Скільки їх, цих людей, яких потрібно позбавити паспортів, виборчого права і відправити на тест з української мови. І очевидно, що є якесь населення, яке зараз проживає на тимчасово окупованих територіях, так? Але і на територіях неокупованих живуть люди, яким такі висловлювання і такі політичні погляди, вони є близькими. Що з ними робити?
З ними що робити? То не з ними треба робити. Що нам робити з собою? Нам треба ставати сильними, самодостатніми, красивими.
Нам це Галичині, ви маєте на увазі.
Ні, нам всім вільним українцям, незалежно від того, хто де живе, чи він живе в Галичині, чи він живе в Києві, чи він живе в Сумах і в Чернігові, бо всюди є люди з націєцентричним або з націоналістичним світоглядом, незалежно від того, де він проживає. Ми нікому нічого не винні. Ми винні тільки собі. Ми звітуємо перед собою. Вибачте, але коли я заходжу в студентську аудиторію, і в аудиторії сидять люди з іншим світоглядом, ніж той, який я проповідую, то я буду так працювати з ним, що його світогляд почне змінюватися за деякий час.
Ну, але студент – це так, це людина, дійсно, яка дуже молода, так, де ще немає життєвого досвіду і на чий світогляд можна вплинути. Як вплинути на світогляд людей, яким 50, 60, 70 років, так, які вже є сформовані?
А тут треба працювати навіть не на світогляд 50, 60, 70 років. Що таке сильна держава? Сильна держава – це та, яка напрацьовує стратегію розвитку на років наперед 50-20. Тобто основний акцент, який ми зараз маємо робити, це на молодих людей, які йдуть вчитися у вищі навчальні заклади і які навчаються в школах. Тобто, якщо, не дай Боже, вони у Верховній Раді проголосують закон про середню освіту і відповідно до закону цього залишать процес навчання мовами нацменшин, це означає, що ми повертаємося у радянську модель освіти. Що таке радянська модель освіти? Радянська модель освіти – це народження гомо совєтікуса. Так? Тобто від освіти надзвичайно багато залежить. Далі. Наведу вам приклад, який стався зі мною минулого тижня. Підходить пан, каже до мене: «Здравствуйте». Я кажу: «Доброго дня». Хоч могла би послати відразу, правда? Але настрій у мене блаженний. Кажу: «Доброго дня».
Я ходжу російською мовою, ходжу на ваші акції від книги до мети, я хочу вивчити українську мову. Я кажу, так які проблеми? Приходьте до мене на лекцію. Приходить чоловік на лекцію, і я чомусь подумала, що він з переселенців. Так, у нас на Львівщині 10 тисяч, здається, переселенців проживає.
Це офіційно лише.
Та, це офіційно. Будь ласка, я відкрита. У мене завжди на лекціях сидять не мої студенти. Але треба прийти і сказати, що я чужий, чи можна прийти. Бо студенти можуть деколи цього не хотіти, правда, щоб сидів чужий. Заходить пан, я впевнена, що це або Донецька, або Луганська область, і я так, між іншим, його питаю, звідки ви? З Санкт-Петербурга. Опа, з Санкт-Петербурга. Цікаво. Думаю, от тут може це все закінчитися і дуже цікаво на парі, так? Чемно пан послухав, закінчилася лекція, пан пішов. Питаюся, як ви називаєтеся, як ваше прізвище? Я не буду публічно зараз називати його прізвище. Можливо, ви його колись навіть запросите в студію. Я думаю, це буде цікаво. І прізвище з суфіксом яким Енко. Називається Сергій. Прізвище Енко – корінь, назва одного українського бога, бога сонця. Хтось може здогадатися відразу, що це за прізвище. Я тоді питаюся, звідки ви тут взялися? Ви розумієте, що ви українець, а ви з Санкт-Петербурга? Ви розумієте, що ваші предки, напевно, Петербург будували колись? Він каже, розумієте, мене почало рвати до України з 2014 року. Це, напевно, ген. Я кажу, як прізвище вашої мами? Мами прізвище назву. Прізвище мами таке, як у прізвище мами Тараса Шевченка. Бойко. А у тата Енко. Це змінило кардинально мій світогляд. Я почав питати маму. Ми ж не русські. Мені в паспорті в Росії написали українець, я вимагав цього. Але середовище моє було абсолютно російське. Чому ви тут лишилися? Мама не давала відповіді на запитання. Я в дуже зрілому віці, він приблизно мого віку. Мама з 1927 року народження. Для мене зараз це найважливіше в житті – вивчити мову, вивчити історію і здобути українське громадянство. Розумієте? Ось ці перла, які нам дарує небо. Ось ці люди, з якими ми маємо працювати, яких ми маємо леліяти, для яких ми маємо зробити максимально все, щоб вони помножили нашу духовну енергію. А вони реально це будуть робити. Розумієте? Не той сепарюга мене має обходити, а оцей чоловік, який навертається в далекому Санкт-Петербурзі, приїздить до Львова, він має документ про тимчасове проживання тут.
Він купив вже собі помешкання у Львові і чекає тепер на громадянство. Але він розуміє, без знання української мови він громадянства не отримує. А виявляється, якісь сепарюги будуть мені виставляти умову, що я їм накидую мову, і вони мають українське громадянство. Так треба зробити жорсткий перепис населення. Чому у нас стільки років його не роблять? Тому що перепис населення показав би надзвичайно цікаву картину, що українців в Україні не 77,8%, як це за переписом 2001 року, а як робили соціологічне дослідження, але ж це вибірка, розумієте, соціологічне дослідження, що українців 92%, а етнічних меншостей, а не меншин, правильно, всього-навсього 2,5%. То тих 2,5% вони мені будуть диктувати умову, чи якісь сепаратисти? Розумієте, не вони є проблемою. Є проблемою ті люди, які повертаються зараз, і вони від нас мають отримати максимальну підтримку. Вони наше свято.
А як бути із тими українцями, так, які живуть на, очевидно, підконтрольних Україні територіях, так, які, в принципі, толерують російськомовність, толерують якесь інакомислення при тій ситуації при владі, так, яку ми маємо? Ми розуміємо, що таких людей є дуже багато, так, і вони зараз дійсно мають високі посади і знаходяться в високих кабінетах. І та історія про лагідну українізацію, яку, власне, влада зараз пропагує, так, вона ж теж нікуди не ділась.
Угу. Ну, з тими людьми розмова може бути лише в одному полі – законодавчому. Є закон, закон треба виконувати. Це можна в студентській аудиторії за шкільною лавкою бавитися у якісь там різні форми вивчення, зацікавленого вивчення мови, історії нашої культури. Коли ми виходимо на інший рівень, наступає дія закону. Ухвалено закон про українську мову дуже недосконалий, дуже гнилий, дуже ліберально-гібридний. Але це вже щось, щоб їх тим законом товкти по голові. Розповідають вам про рускоязичних воїнів? Красиво. А ви знаєте, що є закон про Збройні сили, стаття 13. І я не збираюся з вами говорити в площині комфортно вам чи не комфортно. Я політичний діяч, я державний діяч. Тацит свого часу сказав, що найменше законів, то сильніша держава. І якщо законів у державі не виконують, то ця держава стає смішною. То виходить, що ми самі себе висміюємо. Тому в одному зі своїх текстів Тарас Григорович каже, та сміються з України злії люди. Чому з України злі люди сміються? Тому що українці не вміють навіть, спершись на власні закони, поставити на місце якихось мудаків. Я інакше не можу їх назвати. Ці мудаки, напевно, не доганяють, що є рішення Конституційного суду від 1999 року, 25 чи 24 грудня. Ото прийти з ним, з тим рішенням до того мудака і сказати, ти читати вмієш? Не вмієш читати, скільки тобі років, купи собі буквар. І відповідно до букваря прочитай. Слухайте, що агресивніше ми будемо на них наїжджати, тим швидше вони впадуть в паніку і або гибануть звідси, або нарешті вивчать мову Тараса Шевченка і Степана Бандери.
Ну, ви розумієте, що от ви зараз кажете, так, доволі кардинальні речі і, ну, не надто популярні в центральній, в південній Україні, так, на сході.
А мене ніколи не цікавила нічия популярність, мене цікавить істина. По-іншому є в Польщі? Скажіть, будь ласка. Приїде українець до Польщі, хоче там вчитися в Ягеллонському університеті. Він буде розповідати, що він тут є нацменшина, він читайте мені предмети українською мовою. Ну, ви розумієте, це якісь абсурдні речі. Приїде на заробітки наш хлоп до Чехії. Ну, то він защебече, він буде знати, що молоток – це не молоток, а то є щось інше, що черствий, то є свіжий по-чеському. Приїде українець чи москаль до Америки, він там буде говорити московським язиком, язиком Пушкіна і Достоєвського. Чому в Україні це можна все? Чому ми їх виправдуємо? Чому мої банальні аксіоматичні речі трактують як радикальні, і це комусь не подобається? Та мені плювати, я що долар, щоб всім подобатися?
Ви багато разів кажете про те, що і на попередніх інтерв'ю також ці думки звучали, про те, що немає такого поняття, як російськомовний українець.
Абсолютно.
Але є російськомовні наші хлопці там на Сході, які воюють на передовій.
То я їх питаю, вони чого ви російськомовні? Хлопці, що вам є? Хлопці, кого прийшов Пушкін? Той, тьфу, то то саме. Кого прийшов захищати Путін? Хлопці, ви то доганяєте, що Путін прийшов захищати що? Саме що, а не кого? Рускоязичне населення. Хлопці, звідки си взяв термін рускоязичного населення? Був такий міністр закордонних справ в Росії, наголос на першому складі, Андрій Козирєв. І саме тоді, коли Союз розпався, було створено оцей термін рускоязичне населення. Під час засідання Конституційного суду, коли ми скасовували закон Ківалова-Колесніченка, директор Інституту української мови, мій колега Павло Юхимович Гриценко, членам Конституційного суду і членкиням, аж смішно з того слова стало, тлумачив, що таке термін рускоязичного населення. Це оксюморон. Розумієте, що таке оксюморон? Пояснюю людям, які вперше чують той термін. Це суперечність у визначенні. Нема російськомовного українця. Є або москаль, або українець, або росіянин, або українець. Перестаньте вимахуватися, вивчіть мову.
Але ми не можемо називати москалями так наших хлопців, які там воюють за Україну і ризикують своїм життям. Ми ж не можемо назвати їх москалями, бо вони говорять російською.
Можу я їх запросто назвати москалями. А чого ви говорите російською? Ви живете на якій землі? На українській. Ви який хліб їсте? Тарас Шевченко вас як називав? Тих, які служили в московській армії. Він їх називав москалями. Тарасові Шевченкові можна було, а мені не можна. Тарас Шевченко казав, кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Ви говорите мовою ворога. Для чого ви це говорите? Якщо ви будете поранені, не дай Боже, будете стікати кров'ю, будете марити, і над вами нахиляється хтось, і над вами каже, Посмотрите, какой парень интересный. Що ви будете в цей момент робити? Ви будете думати, це свій чи це чужий? Ви що, не доганяєте того, що мова – це кордон між державами? Чому ми збереглися ще як окрема держава? Та тому, що ми зберегли свою мову. Якої мари ви вчепилися за цей мертвий язик? Ну чого ви так панічно за це тримаєтеся? Відповідаю чому. Через лінивство. Вони просто ліниві, не хочуть вивчити, через порушення їхнього приватного комфорту. Але мене це не обходить, мене обходить закон і держава. А що таке держава? А держава завжди була і буде формою тиску. Бо коли я приїду до Франції, на мене почнуть тиснути. І я мимоволі почну вчити яку мову? Французьку. Коли я приїду до Словаччини, я вивчу яку мову? Словацьку. Так? Значить, я не тисну. Отже, я маю тиснути. Інакше ти не вступиш у вищий навчальний заклад, розумієте? Тому, коли ми в Верховній Раді ухвалювали в липні закон про вищу освіту, для мене, як голови комітету з питань вищої освіти, було фундаментально перше – мова викладання у вишах, яка? Українська. Крапка.